З самого ранку під стінами облдержадміністрації зібралось півсотні людей. Це приватні підприємці, що вимагають від парламентарів переглянути закон, яким їх зобов'язують використовувати касові апарати, навіть під час торгівлі на ринках чи ярмарках.
Відверто кажучи, я впроваджую касові апарати, я впроваджую програми. І мені вигідно цей закон, тому що я можу на цьому дуже хорошо заробити. Але я розумію, що для громади то є невигідно. Я розумію, що бізнес прижмуть, залякають. Зараз тільки бізнес розправив крила, бізнес повірив в те, що він може вирішити якісь проблеми. І якщо зараз його знову прижмуть і зажмуть, і затолкають, і сказати, мовчи, ми тебе, іначе тобі кайдук, то ми будемо знову мати той бізнес, який маємо. Олігархія і ніщита.
Пікетуючі вважають використання касового апарату для дрібного бізнесу то непосильні витрати. На його придбання та обслуговування за підрахунками підприємців доведеться витратити до 100 тисяч гривень на рік.
Малі підприємства не зможуть сплачувати такі високі податки, вони підвищують ціну. А якщо буде підвищення ціни, ми також всі розуміємо, що на сьогоднішній день купівельна спроможність населення практично вже скоро буде рівна нулю. І це напряму відображається і на самих підприємствах. Чому? Тому що коли ви прийшли в магазин, ви не змогли купити ту кількість товару, який би ви хотіли отримати, підприємець не зміг продати цей товар, і тому це йде як ланцюг.
Та найбільше бізнес лякають штрафи за навіть формальні порушення правил ведення обліку. В першу чергу за відсутність онлайн-фіксації операцій у податковій. Без інтернету здійснити її неможливо, а мережа покриває лише 60% Вінниччини.
В селі немає інтернету, як може працювати касовий апарат з таким можливістю передачі? А це вже є штрафна санкція. І ви можете не знати, що, наприклад, ваш апарат, провайдер не має зв'язку, ну, у них світло немає, і тому зв'язку електронного немає, інтернет-зв'язку. І це вже є по даному закону штрафна санкція. А максимальна штрафна санкція – це в п'ятикратному розмірі. Тобто, якщо ви продали на 1000 гривень, 5 тисяч гривень, незалежно від того, ви можете навіть і не знати про це, ви повинні будете сплатити.
Тож підприємці вимагають від столичних законотворців переглянути положення змін до податкового кодексу. Своє їх тлумачення вони передали депутатам. Своє їх тлумачення вони передали депутатам облради та голові облдержадміністрації, аби ті підтримали у вирішенні проблем. Закон має набрати чинності з 1 липня, а вже завтра вінницькі бізнесмени збираються до Києва приєднатись до всеукраїнського пікету. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, новини телеканал ВІТА.